Мої вітання, шановні підписники та гості! Ви на каналі про погоду. І сьогодні ми вам розповімо, які зміни в погоді чекають нас в найближчі дні. Тож займіть місце позручніше і розпочинаємо. І розпочнемо з четверга 1 травня. Захід України. У західних областях в перший день травня прогнозується мінлива хмарність. Вдень місцями можливі короткочасні дощі, ймовірність опадів близько 20-30%. На більшій частині території буде без опадів. Температура повітря вдень становитиме приблизно плюс 16, плюс 20 градусів. На Закарпатті подекуди до плюс 22 градусів. У містах Львівщини стовпчики термометрів піднімуться до плюс 17 градусів, а вночі опустяться до плюс 7. Вітер очікується північно-західний, помірний, близько 5-10 метрів за секунду. Вночі вітер слабкий, змінних напрямків 3-5 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вдень коливатиметься в межах 45-60%. Під вечір і вночі зростатиме до приблизно 80%. Атмосферний тиск у західному регіоні становитиме близько 754-758 мм ртутного стовпчика та суттєво не змінюючись протягом доби. Центр України. У центральних областях 1 травня встановиться переважно суха і тепла погода. Та все ж на Полтавщині можливі місцями короткочасні дощі. Вранці в центрі нашої країни можливі локальні тумани чи низька хмарність, але вдень прогнозується малохмарно. Опадів синоптики не передбачають. Денна температура очікується в межах плюс 18, плюс 22 градуси. В найбільш теплих регіонах до плюс 24 градусів. Вночі повітря охолоне до плюс 6, плюс 11 градусів. Вітер вдень буде північно-західний 5-10 метрів за секунду. Уночі слабший до 3-5 метрів за секунду. Вологість повітря вдень близько 50%. У нічні години зростатиме до 80%. Атмосферний тиск триматиметься на рівні 750-755 мм ртутного стовпчика, що дещо вище за норму. Схід України. На сході України очікується тепла та з невеликими короткочасними опадами у вигляді дощу погода. Температура повітря вдень становитиме плюс 18, плюс 22 градуси. Та на південному сході місцями до плюс 23, вночі плюс 7, плюс 12 градусів. Найвищі денні температури очікуються на Донеччині. Вітер 1 травня на сході переважно північно-західний 5-10 метрів за секунду. До вечора стихатиме до 3-5 метрів за секунду.
Вологість повітря вдень 45-55%. У нічні години до 75-80%. Атмосферний тиск коливатиметься в межах 748-753 мм ртутного стовпчика, без різких змін. Південь України. У південних областях встановиться майже літнє тепло. Протягом дня буде сонячно та сухо, істотні опади малоймовірні. Температура вдень підніметься до плюс 20, плюс 24 градусів. Найтепліше в степових районах та у Криму, а вночі опуститься до плюс 8, плюс 13 градусів. Так, наприклад, в Одесі прогнозується близько плюс 21 градусу вдень та плюс 12 градусів вночі. Вітер у регіоні переважно північно-східного або східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Вологість повітря вдень близько 50%, уночі до 70%. Атмосферний тиск на півдні 1 травня буде в межах 758-762 мм ртутного стовпчика, що відповідає нормі або трохи вище норми. Північ України. Для північних областей 1 травня характерна прохолодніша погода порівняно з іншими регіонами. Вплив прохолодного повітря з півночі зумовить нижчу температуру вдень – близько плюс 14, плюс 18 градусів, місцями плюс 13. Зокрема, у Києві вдень прогнозується лише плюс 12, плюс 14 градусів, що буде одним з найнижчих показників по країні. Вночі на півночі очікується плюс 6, плюс 9 градусів. Опади 1 травня на північному заході малоймовірні. Натомість на північному сході Сумщина і Чернігівщина вночі та вранці 1 травня місцями можливий невеликий дощ. Вітер вдень північно-західний 7-12 метрів за секунду. Надвечір стихатиме. Вологість повітря вдень приблизно 50-65%, вночі до 80%. Атмосферний тиск близько 755-760 мм ртутного стовпчика з тенденцією до підвищення. П'ятниця, 2 травня. Захід України. Погода на заході в п'ятницю буде дещо прохолоднішою, але загалом стійкою. Більшу частину дня збережеться малохмарна, без істотних опадів погода. Лише місцями на крайньому заході у Закарпатті та Карпатах можливий невеликий дощ у денні години. Денна температура повітря очікується в межах плюс 15, плюс 18 градусів. У Закарпатській області до плюс 20, плюс 22 градусів. Нічна близько плюс 5, плюс 9 градусів. Вітер переважно змінних напрямків слабкий 3-8 метрів за секунду.
Вологість вдень залишатиметься на рівні приблизно 50%. При хмарній погоді та можливому дощі підвищуватиметься до приблизно 85%. Атмосферний тиск суттєво не зміниться і перебуватиме в межах 755-760 мм ртутного стовпчика. Центр України. На 2 травня в центрі України прогнозується мінлива хмарність без опадів. Повітря дещо охолоне після проходження слабкого атмосферного фронту напередодні. Максимальна температура вдень становитиме близько плюс 14, плюс 18 градусів. В найтепліших регіонах до приблизно плюс 20 градусів. Мінімальна вночі опуститься до плюс 4, плюс 8 градусів. Вітер зміниться на більш східний або північно-східних напрямків. Слабкий 3,8 метрів за секунду. Відносна вологість вдень приблизно 50-60%, уночі до 85%. Атмосферний тиск залишатиметься підвищеним – близько 755-760 мм ртутного стовпчика із тенденцією до росту під вечір за рахунок впливу антициклону. Схід України. 2 травня в східних регіонах відбудеться спад температури. День все ще пройде переважно без опадів із мінливою хмарністю. Денна температура повітря знизиться до приблизно плюс 12, плюс 16 градусів. На Луганщині та Харківщині місцями лише близько плюс 10, плюс 12 градусів, внаслідок впливу похолодання повітря з півночі. Вночі на сході похолодніше до плюс 3, плюс 7 градусів. У найпівнічніших районах можливі поодинокі зниження до плюс 2 градусів. Вітер залишається північно-західним або північним, помірним. В українському Приазов'ї та східних областях вдень можливі пориви вітру до 15-20 метрів за секунду, що варто враховувати. Відносна вологість повітря вдень складе приблизно 50-60%. При хмарній погоді може бути вищою. Тиск повітря дещо підвищиться під вечір. Очікується значення близько 755-758 мм ртутного стовпчика. Південь України. На 2 травня для південного регіону прогнозуються невеликі зміни в погоді. Загалом збережеться тепла погода, однак місцями можливі короткочасні дощі. В першу чергу в Криму. Більша частина території півдня опадів не зазнає. Температура повітря вдень сягатиме плюс 17, плюс 22 градуси. Вночі очікується плюс 7, плюс 10 градусів. Вітер у південних районах стане північно-східним, місцями з поривами до 7-12 метрів за секунду.
Вологість повітря підвищуватиметься при дощі до 85-90%. В ясні проміжки складатиме приблизно 50-60%. Атмосферний тиск прогнозується на рівні 755-759 мм ртутного стовпчика і може почати знижуватися під час наближення локального циклону над Чорним морем. Північ України. 2 травня у північних регіонах стане прохолодніше, але погода буде ясною та сухою. Очікується значне прояснення хмар, опади не прогнозуються. Нічна температура знизиться до плюс 3, плюс 6 градусів. Місцями можливі невеликі слабкі заморозки на ґрунті у окремих районах. Денна температура повітря підвищиться лише до плюс 13, плюс 16 градусів. Вітер змінних напрямків слабкий 3-6 метрів за секунду, в основному північний. Відносна вологість повітря становитиме приблизно 45-55%, а вранці та вночі досягатиме 85-90% через холодніше насичення повітря. Атмосферний тиск залишається підвищеним, порядку 760-764 мм ртутного стовпчика, що відповідає впливу антициклону на північ країни. А на сьогодні все. Дякуємо, друзі, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте подобайки та залишайте коментарі про те, яка погода у вашому місті. Бажаємо всім гарного настрою та вдалого дня! До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе!